Так, всіх вітаю. Значить, є, наприклад, така проблема, коли у нас будинок, да, з однієї сторони перпендикулярний, а тут виявляється якийсь кут. Ну, кут не позначений, це у нас такі проєктні плани, без розмірів, вони люблять такі робити, особливо для сайтів, без розмірів, без різних там позначок і тому подібне. Да? Значить, що нам робити? Ну, по-перше, да, ми вже почали будувати щось, створювати в цій частині, да, там, через plane. Ну, наприклад, давайте створимо з вами оцю от кімнату. Далі буде все зрозуміло. Да. Далі буде все зрозуміло, як далі працювати. Так, значить, тут створюємо plane. Давайте не таким великим його ще раз. Plane. От до сюди десь. Я думаю, я не буду створювати от саме до кінця. Я так розумію, що це. Я не дивився, але я так розумію, що це якась обліцовка. Тому я створю саме тіло стіни. Обліцовка це, скоріш за все, може бути за допомогою там інших скриптів, якщо це якісь там планки і тому подібне, тому створюю до цього. Ну, це тут не, це не принципово. Це не принципово. Так, значить, у нас вона скільки? 200, давайте 290 буде. 290 у нас буде. Добре, переводимо все це, да, в Editable Poly. Можемо обов'язково перед тим, як перевести, обов'язково перевіряємо, що тут не було 4, 6, там 10 ліній. Тобто, отак от, щоб не було, да? Що у вас була чистий полігон. Я там вже бачив, що у вас там таке є. Це не потрібно. Все повинно бути 1, 1, 1, тобто, щоб був один полігон тільки. Потім переводимо в Editable Poly, зрозуміло, беремо грань і починаємо зажатим шифтом таким чином нарощувати з засічками цими, да, майбутніми, нарощувати нашу товщу стіни. Тут теж шифтом доходимо сюди і зупиняємося. Тут вибираємо, давайте оці от. Далі тут все зрозуміло, я не буду зупинятися. Тут те ж саме ми доводимо до от, десь сюди умовно. Все, є. Можемо перевести, тобто Object Property зробити see-through, можемо це не робити, неважливо. Так, далі. Далі, ну, є декілька варіантів. Ну, перший такий, я його не рекомендую, ми будемо робити, як будемо робити. Можемо, наприклад, поміряти в якійсь програмі, наприклад, завантажити в Archicad чи в Revit і поміряти кут, який тут, да, у нас складається. Він, я так розумію, не дуже прямий. Він там не 15, не 10, там, не 25, він якийсь там буде. Не знаю чому, до речі. Архітектора йому краще робити, зрозуміло, під більш-менш точним кутом. Ну, тут не точний кут. Ну, ладно, тобто ми це не беремо до уваги. Можна це так зробити, дізнатися, який кут, і потім це робити, повернути це все да, в програмі, наприклад, да, що у нас, от, наприклад, там, зайти сюди, перспективу, щоб може було удобні, да, і по нашому Z, да, там, ввести певне там значення 32, там, крапка 55. Тобто 32, Кома, точніше, там 35, 30, 35, наприклад. От у вас воно повернулося. Наприклад, да, воно. Ну, у вас воно не так. Це якби перший момент, ми це, ну, якби не робимо таким чином. От, значить, що ми робимо дійсно? Значить, перше, ми повинні з вами через Create, Shapes, Line, без прив'язок поки що, створити лінію від однієї точки, от від цієї умовно, да, до от цієї точки. Отак от. Все, створили. Ми створили лінію, яка повторює цей, от, да, яка йде по товщі стіні, яка вже під певним кутом. І от з цієї лінії є певний кут. Далі. Ми створюємо plane десь біля. Теж звичайний plane, невеличкий. Товщу йому робимо 290, як тут, да, ми робили. Вот, довжину давайте не сильно, там 2,5 зробимо. Все. Далі можемо перенести, значить, переходимо в ієрархію. Третю позицію. Вибираємо After Pivot Only. Переносимо Select and Move. Переносимо сюди з прив'язкою в кут, таким чином. Є. Так. Може, давайте сюди краще, в цей кут. Перенесли. Далі. Будуємо, значить, Create, Helpers. Заходимо, да? Вибираємо позицію Tape, теж з прив'язкою. Починаємо працювати, будувати зажатою лівою клавішею з однієї точки в іншу точку. Все, тепер у нас tape. Він побудований. Значить, це якась така лінія, у якого є початок, у якій є початок і є кінець у вигляді таргету, бачите, такий. Чи далі цей plane нам треба прив'язати до цього tape у. Беремо цей tape, ой, точніше, цей plane, вибираємо тут Select and Link, нажимаємо, да, на цей інструмент. І лівою клавішею миші зажатою ми клацаємо, починаючи від цього plane у, тобто знаходячись курсивом на plane і, ми лівою клавішею зажимаємо і переводимо до того моменту, до цього нашого tape у, до цього трикутничка, да, пірамідки, щоб вона змінила колір з зеленого на жовтий. Коли вона змінюється на жовтий, це означає, що ми прив'язали наш plane до цього tape у. Тобто tape тепер головний. Він, якби я про це розказував на минулій парі, на відеозаписі, про те, що вона якби впадає в васальну залежність. Да? Тепер, коли ми будемо, вибираємо Select and Move, переміщувати цей наш plane, точніше tape, то plane буде переміщуватися разом з цим якби, да, tape ом. Тепер включаємо знову ж таки прив'язку і, ну, можемо трошки ближче підійти, от сюди.
Давайте поки що це і скроємо. Тут же у нас line є, ми для цього і зробили це все. Значить, беремо цей tape, саме прив'язку, і починаємо просто таким чином переміщувати. Спочатку звичайний tape, точку А, і потім target. Target прив'язуємо до цієї точки. Все, тепер у нас цей plane має такий же кут, як і, значить, як і ця лінія, і насправді ця стіна, яка є в дійсності. Все. Тепер далі ми переводимо цей plane в Editable Poly. Да? Я трошки опущу оцей от наш, щоб вони не пересікалися. Цю подложку нашу опущу трошки нижче, на 100 мм вниз. На формування стін це не вплине. 2D формування стін. Так, тут давайте переводимо до Edit Poly, я вже перевів, значить, Object Properties, see-through зробимо. Окей. Тут давайте теж Object Properties і. Так, вибираємо грані, тепер будемо щось робити, переміщити. Але коли ми вибираємо грань, pivot, тобто систему координат будь-якого об'єкту, цілому чи грані, чи точки, вона, зрозуміло, перпендикулярна. Це нам треба змінити. Значить, заходимо от сюди, References, Coordinate System, нажимаємо і вибираємо Local або Local Align. Вибираємо Local. І у нас змінюється, підлаштовується наша координатна система під реальне розташування нашої грані. Тепер бачите, що воно змінилося. І тут ми можемо переміщувати, якби, як нам завгодно потрібно. Да? Ну, тобто, точніше, як нам потрібно. І так само зажатим шифтом ми нарощуємо таким чином додаткові полігони. Вибираємо цю і тепер по осі Y сюди. То таким чином доходимо десь сюди. Зараз ми там попрацюємо з цим. Тут теж нехай так залишається. Да? Все, тут у нас готово. Тепер нам потрібно, це ми зробили, тепер нам потрібно в цих місцях, в цих вузлах зв'язати ці два полігони. Да? Ці два, ну, вже група полігонів. Як ми це зробимо? Значить, по-перше, нам потрібно прив'язати хоча б одну точку, оцю точку прив'язати до цієї точки, а потім вже прив'язати цю точку сюди. Як ми це зробимо? Але зберігаючи цей кут. Да? Значить, ну, я маю на увазі оці от формообразування. Значить, спочатку нам потрібно прив'язати, да, цю точку до цієї точки. Як ми це зробимо? Вибираємо, по-перше, цей полігон, ну, група полігонів, яка під кутом будувалася зараз. Далі Вибираємо прив'язку. Давайте почнемо з цієї грані. Тобто я зараз прив'яжемо грані, да, до цієї точки. Але коли ми будемо, от ми вибрали грань, підійшли ближче, включили прив'язку, і коли ми підводимо курсив до грані, у нас замість курсиву зажигається отака от хрестик у вигляді, да, чотирьох стрілочок. І коли ми хочемо перемістити трошки вниз, у нас воно трошки не працює. Відміняємо дію, Ctrl-Z. Нам потрібно вийти з прив'язки, нам потрібно 3D Max вказати, що ми зараз будемо переміщувати цю грань відносно осі Y, а не там по осі X і якоїсь іншої осі. Тобто ми йому просто нагадуємо произвольно, тобто трошки так от переміщуємо на глаз. Це не ми не прив'язуємося, просто ми показуємо таким чином, що ми будемо зараз переміщуватися строго по цій лінії. І ми, коли ми ближче підводимося і нажимаємо S, ну тобто прив'язку 2,5, і вже ми можемо перев'язатися таким чином, і все нормально виходить. Те ж саме і тут. Тут прив'язуємося, ну тут вона відстань маленька, ми тут це бачимо, тут можемо таке не робити, і прив'язуємося от тепер до цієї точки. Все, тут воно все прив'язано. Далі, тепер нам треба прив'язати цю точку до цієї точки, але між ними розрив в цілий там полігон, да, наприклад. Полігон ми створювати не будемо, ми іншим шляхом підемо. Давайте візьмемо цей полігон, групу полігонів, да? Перейдемо на точки, виберемо нижні точки, теж з прив'язкою. Вот, і прив'яжемося до цього тайпу, початку цього тейпу, точніше, до лінії, тейпу і тому подібне. Ми ж робили якраз правильно з точки, умовно, да, з якоїсь області в ту область. Тобто ми прив'язалися з самого початку до самого кінця. Да? Тепер ми можемо взяти, тут переходимо на View, знову ж таки повертаємося. Тобто, да, вибираємо точки, прив'язка обов'язково. Так, перевіряємо, щоб тут у нас в Options було оці всі галочки стояли. І от таким чином прив'язуємося сюди. Все. Тепер ми прив'язалися, нижня частина точок у нас і грані, зрозуміло, прив'язалася до цієї частини. Тепер ми можемо взяти цю точку, теж з прив'язкою прив'язатися сюди. І все. І так само ми можемо прив'язати цю точку от сюди. Тут ми можемо взяти саме не за грань, можемо навіть на local не перемикатися, а взяти за оцю якби площину, тобто за цей квадратик. Да, ми змінюємо конфігурацію, але у нас же все ж в одній точці знаходиться, тому все буде правильно. Так і тут. Тут те ж саме, така ж сама історія. Тобто ми беремо, да, цю грань, так, те ж саме local, тут же, да, показуємо, куди ми хочемо там це все переміщуватися. Включаємо прив'язку і переміщуємося сюди. Цю грань беремо і, ну, з прив'язкою, зрозуміло, прив'язуємося сюди. Далі, тут бачите, що трошки товщина я сильно зробив, тому я тут, до речі, тут лінію пропустив. От давайте виберемо ці лінії, Connect. Окей. Перенесемо. Ну, формування цього проєму я маю на увазі. Да? Значить, виберемо, я, бачите, так, клікнув два рази, це я вибрав оцей наш ring, тобто вибрав групу граней, які знаходяться по одному вектору. Так, і переміщую їх трохи сюди. Ну, змінюю товщину, я маю на увазі. Да? Так, далі я що роблю? Тут трошки по-іншому, тут вже складніше. Я беру цю грань без прив'язок поки що, обов'язково, щоб був local. Я нарощую таким чином сюди. Отак от, десь на глаз зупинився, щоб точка приблизно була тут. Потім переходжу на ці полігони, ну тобто от, да, цю частину. Беру ці нижні точки і теж якби тільки з UV, з прив'язкою, перев'язую ці нижні точки, щоб вони стояли на одному ж рівні, що і ця точка оцього нашого, да, грани, які під кутом знаходяться. Все, тепер оця точка і ці точки під кутом, не під кутом, а на одному рівні. Далі беремо, знову ж таки, вибираємо цей об'єкт, переходимо на точки, вибираємо цю точку, переходимо на Target Weld. Можемо прив'язки вимкнути. Да? І лівою нажимаємо на Target Weld і переміщуємо зажатою лівою клавішею цю точку в цю точку. Вона переміщується і одразу зварюється. Тобто там зараз не дві точки, а одна точка. Все. Вимикаємо Target Weld, виходимо з рівня точок, вибираємо знову ж таки цей об'єкт, теж точки, цю точку, тепер же включаємо прив'язку і прив'язуємося сюди. Все. Тепер у нас всі точки стоять в одному місці. Оця грань, наприклад, я бачу, що вона вже зайва, тому вибираю, це грань оцього нашого об'єкту. Вибираємо грані, вибираємо цю грань, Backspace обов'язково. Потім переходимо на точки і видаляємо цю точку. Обов'язково, не забуваємо. Все, нічого не ігноруємо, що я показую. Тоді у вас буде правильна, нормальна сітка. Так, тепер два ці елементи вибираємо. Alt-Q, входимо в ізоляцію. І тепер нам потрібно ці два об'єкти об'єднати. Вибираємо цей об'єкт, будь-який, чи цей, чи цей. Вибираємо, йдемо просто об'єкт, нічого тут не клацаємо, об'єкт, Attach. І вибираємо прямо зі сцени, отаким чином. Не треба там включати Settings або List. Вибираємо просто сцени, підводимо до того елементу, який ми хочемо прив'язати. Він зажигається таким жовтеньким контуром і клацаємо по ньому все. Ми прив'язали. І остання дія, це треба оці щоб точки, отут, да, Які теж, вони, їх, ну, зараз дві. Повинна бути одна точка замість двох. Чому я говорю дві? Тому що два vertices selected, тобто дві точки вибрано, а не точка 20 вибрана. Розумієте різниці, да? Різниці, да? Тобто, коли одна точка, то пишеться vertices там 2 selected. Тут у нас дві точки вибрано, тому тут дві їх. Вибираємо рівень, то, ну, да, перебуваючи на рівні, на підрівні vertices, ну, точка, да, ми комбінація клавіш Ctrl-A, вибираються всі точки, йдемо в Edit Vertices, нажимаємо на Settings, і у нас тут замість 50 у нас буде 46. Клацаємо. Все, тепер у цьому місці у нас, бачите, я вибираю навіть захватом, пишеться Vertex 32, тобто вже, ну, в однині, да, пишеться, тобто точка 32 вибрана тут, точка 11 вибрана, ну і тут саме, і тут. І все. І далі ви починаєте працювати. Обов'язково, коли ви працюєте, тут зрозуміло, що ви працюєте на позиції View, на стадії View. Коли ви будете працювати тут, то ви працюєте на там, позиції Local або Local Line. Тут багато чого підходить, але давайте не сильно будемо видумувати. І, значить, ми працюємо з оцим от Local Line. Коли, щоб переміщити об'єкти якісь, в принципі, от під кутом, да, у вас будуть вікна, ви будете ставити під кутом, тут вікна, дивани, ви будете використовувати те, що на початку говорив, або на відеоуроці, який датований 27 вересня. Там я на початку це теж показую, як, якщо буде щось незрозуміло, да? От як, наприклад, повернути якийсь об'єкт відносно того кута, який повинен бути, і все. Значить, таким чином ви можете працювати під кутом. Це не складно, але певна точність повинна теж бути. Дякую за увагу.